100 гривень. Кришталь. Друзі, зараз подивимося, що ми там з вами розбили.
Разбил?
О, бачите, все ціленьке. Так що нам повезло, не прийдеться купляти. <laughs> Це для льоду.
По 100.
100 гривень. Все-таки ми його розбили.
Кого? А, да, ручку.
Молочник, да. Бачите, друзі, на кінець-то перший раз не розбився, а другий раз розбився. Що, купимо його обов'язково, зараз розрахуємося. Скільки. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Київ. Крокую на ринок Юність. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Коротенька історія про дані кавові пари. Людина, яка принесла їх на Юність, вони в свій час під час Радянського Союзу працювали в Ризі. І у них дуже великий асортимент з'явився в Києві, так як вони понавозили його сюди. І зараз прийшов час розставатися з такими предметами, і ось вони на Юності у пропозиції. Скільки такий салатник?
700.
700 гривень, кольорове скло, кришталь. А вазочка?
200.
200 гривень. Так, а корзинка?
Тоже.
200 гривень. Художнє скло. Так, а це що, горщик, так, для квітів?
Ну да, что-то для цветов между вазонами поставить.
Ага, цікава така декорація. Скільки коштує?
То же самое.
100 гривень. Цукорничка у вигляді кринички української. У мене в бабусі така криниця в дворі стоїть. Ось тут ще таке спеціально є ручка-тримач. І опускаєш туди відерце, потім накручуєш і піднімаєш водичку джерельну. Скільки така криничка?
100 гривен.
100 гривень, до речі. Досить цікавий декоративний предмет. Так. А чайні пари Баранівка?
45.
45.
Все, забыл.
Угу. Скло, так?
Да.
Покрите позолотою. Підкажіть, будь ласка, ціну.
40.
40 гривень за одиницю, наявності 5. Сільнички. Будянський фаянсовий завод одна, а інша Коростень. Скільки коштують?
По 30 гривен.
По 30 гривень за одиницю.
Скільки супниця коштує?
Такая 300.
300 гривень в новому стані. Здається, Баранівка, друзі, зараз подивимося. Можливо, і Коростень. Баранівський фарфоровий завод, клеймо відповідає 1970 рокам. Просять за неї 300 гривень. Склянки, довбиш, настінна таріль, горобина, калина, ручна робота. 100 гривень, так?
100 гривен.
100 гривень. А скільки такі фужери?
Эти по 40.
По 40 гривень, в наявності 3 одиниці. А такі два бокали?
По 50.
По 50. Парфуми в пропозиції. А аромалампа «Дельфін»?
150.
150 гривень. Порцелянові ложки. Підкажіть, будь ласка, ціну.
По 30.
30 гривень за одиницю. А лебеді?
Разные цены. От 50 и выше.
Ага, від 50 маленькі і більше ціна за більші. І вази, будь ласка, підкажіть.
Вот это 450, 200, 300 и 150.
Так. 200, 300, 150 і графинчик.
200.
200 гривень, друзі, подивіться, виноград. Об'ємне зображення. Дякую. А до них блюдечок немає?
Нету, нету.
Ага.
Чашечки по 25.
25 гривень за одиницю. Наявності 3, так? 6 штук. 6. Так. Будь ласка, така цукерниця з ручками.
100 гривен.
100 гривень. Кришталь. Друзі, зараз подивимося, що ми там з вами розбили.
Разбилась?
О, бачите, все ціленьке. Так що нам повезло, не прийдеться купляти. <laughs> Так. А такий
20 гривен.
кухлик на ніжці 20 гривень. Зараз вам покажу Васильків.
Эти по 35.
Таріль 35, ручна робота, в наявності 2. Друзі, можливо, хто колекціонує, збирає, приходьте, будь ласка. А вазочка
Такая 100.
100. Тернопільський фарфоровий завод. А Пегас, будь ласка, підкажіть нам.
Чашка с блюдцем. В общем, 6, 5 чашек 300 гривен.
Ага. 300 гривень, 5 кавових пар.
Юність неперевершена. Подивіться, який великий асортимент кришталю, фарфорових виробів, жіночих прикрас. Я в шоці. Добрий день. Підкажіть, будь ласка, скільки чашечки полонне коштують?
25.
25 гривень за одиницю. Це спецовник, так? Скільки він?
50.
50 гривень. У новому стані. А скільки такі тарілочки?
По 30.
30 гривень. Баранівський фарфоровий завод. 70-ті роки, підставні тарілки. Стан відмінний. Подивіться, скільки кобальтових для перших страв. Можливо, користень. Без клейма. Підкажіть, будь ласка, скільки такі коштують?
По 25.
По 25. Подивіться, які гори фарфору. А горщики для запікання?
По 50.
По 50 гривень. З кришкою, в наявності 2. Також література присутня на будь-який смак. Большая энциклопедия народной медицины. Дитяча лялька. А скільки лялька коштує?
40 гривен.
40 гривень. Скажіть, будь ласка, графин.
По 50.
350. А кольорове скло по 30 гривень.
По 30.
Подивіться, які гарні скляночки. Так, і, будь ласка, підкажіть вишиванки, скільки коштують?
По 50.
По 50 гривень, в наявності 4. А оселедниці?
Это 50.
50 баранівка.
А то по 25.
По 25. Городниця 25. Баранівка всі останні також по 25. Кришечки, будь ласка, підкажіть.
По 50.
По 50 на чайники, можливо, на кружки. Так. Тарілочки для других страв. Зображення курочки. Виробник Китай. Має надпис «Вишукане мистецтво трапези» або сервірування. 120 гривень за одиницю, діаметр 20 см. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, будете мати можливість придбати такі Або інші круті речі.
Проще.
Цукерниця в новому стані. 350 гривень просять. Дуже гарна, новесенька на ніжці. Чайна чашка. Бориславський фарфоровий завод, Львівська область. В гарному стані, просять за неї 40 гривень. Кухлик водолій. Скільки кухлик коштує? 100 гривень. А тарілочки, що розкладаєте? Ось ці дві.
По 80 гривен.
По 80, ручна робота. Виріб з дерева.
Угу.
Друзі, можливо, хто полюбляє вживати пиво, ось, будь ласка, хочу пиво. Скільки коштує?
100 гривень.
100 гривень. І там он язичок всередині. Цікавий такий кухличок. Сковорідка. Скільки вона коштує?
400.
400 гривень. А каструля? 300 гривень. Наявності дві. А така супничка?
Добре, добре, Катюша. Дивіться, я буду на роботці, я тоді
Без кришки, Німеччина.
Такая 150.
150 гривень.
А, я зрозуміла, да. Хорошо, я зніму, а ви потім запишетесь, добре? Да, добречко, да, до побачення.
Вашій увазі надається кавова чашка, тонкостінний фарфор. Подивіться, навіть горох видно. Без сонця. Ріжський фарфоровий завод. Об'єм орієнтовно 150 мл. Легесенька-легесенька. Просять за неї 230 гривень. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, будете мати можливість придбати такі кавові пари. Вазочка, об'ємне зображення, 70 гривень. Турочка і дві чашки кавові. Виріб з глини. За комплект 250 гривень. Дитячі чашки. Сучасні, 50 гривень за одиницю. Полтавський фарфор 100 гривень за одиницю.
Жіночі прикраси. Вибір великий. Підкажіть, будь ласка, ціну.
Такие 50.
50 гривень таке намисто, а таке 150.
Это 150. Это тоже 50.
50 гривень. Так, ромашки.
Тоже 50.
Та ж сама ціна.
Это 100.
100 гривень. Це в нас бурштинчик, так?
Нет, это кварц.
Кварц, ага.
50.
50 гривень.
Жемчуг 400.
Жемчуг 400.
Воротничок 80.
80 гривень, так. А така з бісеру
Такие 50.
50 гривень. А кавові ложки вишиванка 20 гривень.
Кофейные по 20.
Вишиваночка, нержавійка. А такі гранчаки
По 40.
40 гривень. В наявності 4, так?
Много-много их.
Ага, є в наявності. Угу. Ось цікаві скляночки нові в пропозиції.
По 25.
25 гривень у вигляді бочки 5 штук.
5 штук.
А менші?
Этих тоже 5 штук по 30.
Колосочки по 30 гривень. А козацька рада 20 гривень.
20.
Так.
Эти по 35.
35. Це що за метал?
Это мельхиор посеребряный.
Мельхіор посеребріння. Скільки коштує?
200 гривен.
200 гривень. В наявності 2. А відерце для льоду 100 гривень.
По 100.
Все-таки ми його розбили.
Кого? А, да, ручку.
Молочник, да. Бачите, друзі, на кінець-то. Перший раз не розбився, а другий раз розбився. Що, купимо його обов'язково, зараз розрахуємося. Скільки він коштує?
20 гривен.
20 гривень. Звичайно, що прикро, але поступаємо порядно.
Все.
Замотайте, будь ласка. Асортимент на юності вражає, подивіться, і штофи, вироби зі скла, вази, скляночки на будь-який смак і на будь-який колір, ложки, виделки, чайні, столові, вироби зі срібла, кавнички, чашки-гіганти, жіночі прикраси. До речі, друзі, може хто шукає таке блюдце? Полтавський фарфор, ручна робота в наявності.
Класс.
Оставил их. Складывай, раскладывай.
Тарілочки, сказки, Коростень, Житомирська область, Україна. Просять за неї 10 гривень. Полтавський фарфор
Так, не влазит.
також по 10. Коростень.
Виріб. Настінна таріль. Декорація із соломи 100 гривень. Друзі, подивіться на юності, яку красу знайшов. Бочка для меду. Ручний розпис. Дерево берізка, так? Берізка. Стан відмінний. Скільки просите за неї?
250.
250 гривень. Ось так можна прийти і придбати. До речі, дерево таке легесеньке для меду. Я взагалі, якщо чесно признатися, чай п'ю виключно з медом. Тобто цукру навіть у мене в квартирі немає. А мед є. Скільки коштує?
100.
100 гривень, так?
100, да.
Угу.
Динамо чемпион.
Динамо чемпіон, так. А такий графинчик?
Тоже 100.
100 гривень.
Можно уступать.
А скляночка з підсклянником?
Тоже 100.
Космос, ракети, 100 гривень за комплект, так?
Да.
Угу.
50 50.
Так, і металеві чашки.
80.
80.
Это 50.
Ця 50, так, радянська.
Глечики для ряженки. Старі, старі.
А хто виробник? Не зрозуміло, так? І скільки коштує?
Да. По 70 гривен.
70, наявності 2.
Ряженку мне сделали таких маленьких.
Угу.
200, большой 400.
200, 400, так, а німецький?
Это 2000.
2000, подивіться, який красунчик.
60-й год.
Які роки?
60.
60-ті, так? Німеччина. Так. Це також німецький?
Это Польша.
Ага, Польща, подивіться, друзі, схожий за формою 100 гривень просять.
100 гривен.
Так, польський. А керамічний скільки?
Славянск 100.
Слов'янськ 100 і Німеччина. Скільки?
2000.
2000 гривень, друзі.
Бавария.
Оскар, Баварія, Німеччина. А такі пиріжкові тарілочки скільки?
351.
350 гривень за одиницю, в наявності 4. Кавові пари. А кавові пари Баранівка?
40 гривен. Сейчас
40 гривень за пару.
Скажите, а колба на сколько это? На литр.
Юність вміє здивувати Васильків, тарілі.
Васильков.
Скільки просите?
50.
50 гривень.
Ось невеличкий момент присутній. Так взагалі стан добре. А такий зайчик скільки коштує?
10.
10 гривень. Це портсигар, так?
Да.
КГБ.
КГБ.
О, вінтажна річ. Скільки коштує?
100.
100 гривень. Так. Ріг удачі. Так?
Да.
Як штоф, як скляночка, 150.
150.
А в яку ціну така?
100. Нержавейка.
Угу. А для чого вона?
Муку сеет.
А, для муки.
Муку, да.
100 гривень, так?
Да.
Угу.
Нержавейка.
До речі, друзі, потрібна річ. Я люблю пельмені, коли дружина приготує. Я думаю, її буде зручно, так?
Да.
Так.
Не снимай. Будет вот такая вот, бо нержавейка чистится великолепно.
Макітрочка з кришкою. Молочник та ваза 650 гривень. Васильківська майолика. Ручна робота. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь. Будете мати можливість придбати ось таку красу.
Хотите купить у меня такой бокал?
А що це за бокал? Чехія.
Купить.
Ага, скільки він коштує? Дуже гарний. Скільки коштує?
Ну, если 100 дадите, отдам.
Угу, 100 гривень, так?
Не слышу.
100 гривень?
Да. Выручайте денежку.
Угу. Великий вибір кришок. Цукерниці кришталеві. Подивіться, яка пляшечка всередині. Пара закоханих лебедей. Турочка. Виріб з глини. Та дві кавових чашки. Також в пропозиції дві статуетки гадання на ромашці, Полонський фарфоровий завод та Кармен, або ще її називають іспанський танець, Київський експериментальний кераміко-художній завод. Ціна за одиницю 100 гривень. Перепрошую, 1000 гривень. Штоф у відмінному стані, Київський експериментальний кераміко-художній завод, 450 гривень.
Шприц 100 гривень. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по барахолці «Юність». Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!